Сьогодні 1 лютого, четвер. Господи, будь світлом моєї душі, просвіти мій розум і серце. Прошу Тебе, Ісусе, дай мені серце щире та сповнене довірою до Тебе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: нічого немає схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що, вбивши, має владу вкинути у пекло. Так, кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги? Та ні один з них не забутий у Бога. Бо навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься.
Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати. Бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити.
Іноді людина прагне, щоб її вчинки, особливо ті, якими не варто пишатися, були незнані нікому, а мотивації приховані. В сьогоднішньому слові Господь говорить, що нічого немає схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Часто зла поведінка сама себе викриває. Не можна повністю скрити почуття злості, незичливості, заздрості, гордині та інші вади. Не може почуватися безпечною людина, яка коїть злі вчинки, навіть якщо про них ніхто не знає. Кожна форма брехні та лицемірства виявиться назовні. Так само це стосується і добрих учинків та мотивацій. Споглянь у найприхованіші кутки своєї душі. Про що варто сказати Ісусу перш, ніж воно відкриється людям? Ісус називає учнів своїми друзями, і саме їм, своїм друзям, говорить, що вони не мають боятися тих, які їх переслідують. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Ісус заохочує боятися чинити зло та водночас дає велике почуття безпеки своїм друзям. Настільки знає кожного з нас, що навіть все волосся на голові у нас пораховано. Отже, якщо будемо жити в правдивій приязні з Ісусом, будемо Його любити, перебувати в Ньому, жити згідно з Його навчанням, щедро приймати Його благодаті, тоді не потрібно боятись нічого.
Бог не забуває про своє творіння, особливо про людей, які живуть в глибокій приязні з Його Сином. В сьогоднішньому слові ми почули заохочення до відважного визнання Божого Сина перед людьми. Визнавати Ісуса означає не лише не зрікатись Його, але й показувати свою віру в Нього тоді, коли трапляються проблеми і переслідування. Визнавати Ісуса теж означає приймати Його хрест, свідчити людям, що Він є винятковим знаком Божої любові і знаряддям спасіння. Чи маєш відвагу бути свідком Ісуса перед людьми?
Сказав Господь: нічого немає схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що, вбивши, має владу вкинути у пекло. Так, кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги? Та ні один з них не забутий у Бога. Бо навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими.
І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати. Бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити.
Прошу Господа про відвагу визнавати Його перед людьми та глибоку віру в те, що я є цінний в Божих очах, що Він піклується мною у кожній хвилині мого життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.